Міський голова Радехова Ніна Загиней продовжує започатковану нею ж традицію вітати з уродинами вісімдесяти та дев'яностолітніх радехівчан. Минулого тижня вона та депутат Радехівської міської ради Любов Ференц привітали з дев'яностим днем народження радехівчанку пані Надію Михайлишин.
Надія Іванівна, найщиріші привітання і ще щиріші побажання вам, старожительці нашого міста, вулиці Кути, не села, ви вулиця Кути. Бажаємо вам всім Радехів, всією Радехівською громадою, щоб сота осінь вашого життя була ще повна сил і енергії, щоб ви добре бачили, щоб ви добре чули, щоб ваша ніжка зажила і щоб ви ще у правнуків на весіллі погуляли. І хай золота осінь і бабине літо впевнено йде у подальшому вашому житті. А тут є ще дуже багато побажань ми вам написали.
А, вона прочитає.
То ви їх прочитаєте.
Бачиш.
А тут во в конверті є вам, скажете дочці чи синові, хай куплять, чого душа забажає, тільки не в аптеці, а в магазині. О.
Так.
І квіти ті, що розцвіли осінню, вони такі квіти морозостійкі, щоб таким було ваше здоров'я.
Мама, то потримай трошки.
О!
О, тримай, бо то фотографія.
А ваша а депутат з вашого округу торта для вас пекла святкового.
Так, я вас вітаю з гарним ювілеєм.
Ну все, я вас вітаю, моя киця гарна. Все.
Всі роки, які Господь вам відвів, щоб ви прожили в такому стані, гарно, з посмішкою, в такому гарному хайному будиночку, при такій гарній опіці своїх дітей.
Так, дуже гарно.
Дай Боже вам ті всі роки прожити в такій радості гарній. Многих вам літ.
Дякую.
Дякую.